Що ставити мангу вже зовсім нікуди, а читати все одно хочеться. Угу. Тоді зацініть наші однотомники і закриті серії. Мої близнюки — це чудова коротка історія, буквально в один том, яка просто торкається душі. Джон має двох друзів-близнюків, але раптом один із них гине. Хто саме це був і яку гру ведуть двоє братів? Візуал тут неймовірний. Колір сепії для чорнил створює особливу атмосферу. Я стала лиходійкою, тому приборкаю фінального боса. Довго тут тільки назва, сама історія вмістилася в чотири томи. Леді Ейлін опиняється в улюбленій відеогрі другорядною персонажкою лиходійкою, яку вбиває фінальний бос, аби всі жили довго і щасливо. Але жити хоче сама Ейлін, тому буде зваблювати лорда Клода, ви тільки гляньте на нього, для власного хеппі-енду. Пророцтво — це сучасна антиутопія в трьох томах. Це історія про справедливого хлопця, який чинить розправу над злочинцями власноруч і транслює це в соцмережі. Один проти всіх недоліків суспільства з праведною метою зробити людство краще. А що в нього вийде? Замовити усіх цих малюків ви можете на сайті MAL'OPUS. Він в описі профілю.